7 грудня 2012 року у Білій Церкві відбулося урочисте відкриття критої льодової арени. І вже наступного дня розпочала свою роботу дитячо-юнацька спортивна школа «Білий Барс». Більшість юних вихованців школи саме тут вперше у житті встали на ковзани, вперше побачили льодову арену та вперше відчули себе частинкою дружньої чоловічої родини під назвою «Хокейна команда». Адже наймолодшим хокеїстам ледь виповнилося 4 рочки. І вже через 2 місяці, 5 лютого 2013 року, юні хокеїсти запросили своїх батьків та поважних гостей на першу презентацію відділення хокею дитячо-юнацької спортивної школи «Білий Барс». Серед почесних гостей, які завітали на свято, начальник відділу фізичної культури та спорту Валерій Матвієць, заступник Білоцерківського міського голови Геннадій Джегур, директор комунального закладу Білоцерківської міської ради «Льодовий стадіон» В'ячеслав Верет та президент хокейного клубу «Білий Барс», голова благодійного фонду Костянтин Єфименко.
Хокею в Білій Церкві буде.
Згадуючи своє дитинство, коли білоцерківські хлопчаки використовували взимку будь-які водойми, аби пограти у хокей, Костянтин Олексійович висловив надію, що достойні умови, створені для юних спортсменів, стануть стимулом для занять хокеєм. Адже цей вид спорту не лише додає здоров'я, а й загартовує характер, виховує волю, вчить тримати удар. А все це обов'язково знадобиться хлопцям у житті. Від благодійного фонду Костянтина Єфименка юні хокеїсти отримали у подарунок хокейні футболки з емблемами «Білий Барс», клюшки, шайби, шоломи із захисними масками та сертифікат на придбання двох дороговартісних комплектів воротарської форми найкращої європейської якості. Впродовж 2 місяців наполегливих тренувань юні хокеїсти дитячо-юнацької спортивної школи «Білий Барс» опановували основні ази хокейної майстерності. І на закінчення свята із завзятістю та усією дитячою безпосередністю гордо продемонстрували свої уміння та навички, а найголовніше – величезне бажання грати в хокей, що по праву вважається спортом справжніх чоловіків. І не викликає сумнівів, що незабаром білоцерківські хлопчаки поповнять склад хокейної команди «Білий Барс», аби вивести її на найвищі спортивні олімпи.